Чекає нас сьогодні ось такий об'єкт. Попробуємо щось з цього зробити. Це от нові двері, що мають бути. Закінчили демонтаж. От такий привіт з минулого нас тут застав. Зараз пробуємо щось з тим робити, бо заміри не наші. Як ці двері запхаємо, ще сам не знаю.
Ось що означає їздити на чужі заміри. Це брудна робота. За малі двері по висоті. Далі буде.
A few moments later.
Закінчили монтаж. Така краса вийшла. Гарно все відкривається. Стеко кращий профіль. Так воно з середини. Ну і ось таке знайшли ми. Можемо робити різне. Звертайтеся.